Доброго ранку. Вибачаю, що так довго не виходив, не писав відео і не було мене, бо лікувався почти більше місяця був на лікарні, був нервовий зрив. Поясню, чого був нервовий зрив, бо взяв багато землі, 20 гектарів, а ніхто не хоче обробляти їх. Питався наняти трактор, трактор загилив, один загилив 70 гривень за сотку, другий 80 гривень за сотку. Трапився нервовий зрив, прийшлося лікуватися. А тут ще є у мене інвалідність друга група неробоча. Ще є в цьому місяці не прийшла пенсія. Зняли мені пенсію, бо вчасно не пройшов МСЕК. А тепер не знаю, що робити. Все стало і не знаю, як мені це все правильно зробити і викрутитися з цього. Зерно було закуплене, закупив зерно, закупив нітроамофоску. А тепер не знаю, як його все посіяти, бо гилять ціни. А гилять ціни з-за того, що думають, що я мільйонер, бо попросив у людей землі, але договір оренди я не складав. Тільки якби на тимчасове користування взяв. Ну і люди в селі підхватили то, думали, що у мене дуже купа грошей, вирішили заробити на мені. Ну, я там в попередніх відео показував, який я будиночок купив. І як я живу. Живу я не дуже файно. Ремонту у мене немає. Рік палили, ну, той зимою палили буржуйку, топили, опалювали будиночок, там одну кімнатку. В цьому році нам поставили п'єц. Думаю, будемо п'єцом топити. Дров нема за що поки що взяти, але там був ошвар. Я сарай робив з ошвара і лишився ошвар. Будемо пиляти ошвар поки що і будемо топити. А там буде видно.
Лишився я сам вдома. Дружина поїхала в Польщу на заробітки, бо треба гроші, треба дітей кормити. Старша в школу ходить, менший 1,5 року. Лишився з дітьми я сам. Якось отак. Бульбу зібрали. Врожай бульби не дуже такий файний, але є бульба. Є крупна, є середня, є мілка. Я її не збирав, дружина сама збирала, наняла трактор і зібрали. За сотку заплатили 100 гривень. Я ж б знав, що така бульба, я б її там би і лишив би на тому полі за ті 100 гривень. Ну, то якось отак. Ну і знаєте, що я зібрав пшеницю, ячмінь і овес. Врожай файний. Хотілося засіяти в цьому році 20 гектарів озимої пшениці. Все підрахував, але така от ситуація. Оскільки немає свого трактору, не можу нічого робити. Хотів так дуже засняти вам, як я тут буду сіяти, як буду удобряти, але не виходить у мене. Не виходить і, мабуть, буде це все робитися весною. Буду яри садити щось. Або ячмінь. Ячмінь у мене канадський, буфало. Думаю, що його откалібрую і посію ячмінь на 20 сотиках. Такі от діла у мене. А і ніхто не пише нічого, ніхто нічого не коментує. Люди не хочуть підписуватися. Я хотів би задати питання, чому так. І може щось не цікаве в контенті, ви мені підскажіть, я поправлю і буду щось знімати. Дякую за увагу. Всього вам найкраще. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, поширюйте. Буду дуже радий. Дякую за увагу.